Всім привіт. Яка у нас погода? Дощить. Е, і так, я хотів би зняти ще одне відео про оприскувач. Люди мене питають, який він, можна купувати, не можна. Питали за акумулятор, чи там п'ятнадцять ампер. Я теж там знімав відео, розкручував, показував. Хто не бачив, може подивитися відео, там в мене на каналі є. Хочу провірити, скільки, наприклад, він може е, ну, кілько бачків е, викачати води. Так якби, наприклад, у роботі би хто знав. То я, наприклад, я знав на одному заряді. Ну, в принципі, я не буду так його до кінця мучити, щоб, ну, щоб насос став. Я, наприклад, чую, що він вже легше, ну, нагрузка пішла на нього, чи як я маю сказати, слабше крутить. Я тоді буду його виключати, щоб не садити так повністю акумулятор, бо то для акумулятора не дуже добре. Так, зарядив я акумулятор. Повністю, видите, зелена лампочка світить. Питалися, яка має лампочка світить, чи червона, чи ні. Червона світить, зарядилась, зелена засвітилась. І зараз <clears throat> зараз пробуємо. Пробуємо. То засипаємо води. Я тут воду приніс. Воду приніс, буду засипати і зразу в миску така викачувати, що дурно пусто на землю не йшло, бо в мене з водою трошки проблеми. Та й дощі падають, вода не прибуває. <clears throat> Ну, це таке не важно. І, і зараз будемо пробувати. Я заливаю, покажу, що повно залито. І будемо пробувати, скільки це разів, ну, скільки бачків піде на одному акумуляторі.
Так, чотири бачки е, прокачав і чуєте, качає. Вже порожньо там. І я сипав більше як шістнадцять літрів. Ну так, рахуйте, що по горлиш воно, а то було шістнадцять літрів. Я не знаю, десь там є позначка чи нема. Чекай. А є тут. Ну, то то було більше. Не буде сімнадцять, грубо говоря. Так що чотири відкачало, ну я думаю, що відкачає десять як мінімум. Бо я заміряв тестером вольтаж акумулятора дванадцять і три. Що він ще може качати дуже довго. Ну я не буду садити акумулятор. Інакше якби це для роботи, а спеціально так його мучити. А ніби що мучити? Він для того є, але хто хоче такий е- перевіряти яка до кінця, то я дуже прошу, але я думаю, що людям, хто хотів бачити, скільки може прокачати, е, ну, для городу, тако, наприклад, для городу вище голови. Ви рахуйте, що ви не качаєте на повному всю, ну, декотре. Ви собі там половину кладете менше, чуть більше, і не постійно тримаєте, що то надовго буде. Так що, кому сподобалось відео, кладіть лайки, підписка, всім добра.